Є така проблема сьогодні на кукурузі, як вугільна, або її називають попеляста гниль. Це ще десь років 10 тому ніхто про неї не знав. А сьогодні ця хвороба в зв'язку з тим, що багато монокультури, не перевіряємо ми гібриди на стійкість. Дуже багато вражається цією гниллю. І ми потім отримуємо легковісний невеликий качан. І тому сьогодні у нас ще залишилось десь під 400 тисяч кукурузи не зібраної. А багато ми вже зібрали. А мало хто проаналізував свої гібриди на ступінь враження або взагалі на наявність цієї хвороби на гібридах, ті, які вони займаються. Тому, друзі, зверніть увагу, що це небезпека, як і діабротика, яка вже от чекає, розумієте, як з колорадським жуком. Не було, не було, не було. Сьогодні він скрізь є, маса пошкоджень, витрат. Точно так же і попеляста вугільна гниль. Це небезпечне захворювання, друзі, як і фузаріозні всякі гнилі, гельмінтоспоріозні. Тому зверніть на це увагу, якщо у вас не зібрана кукуруза або зібрана не оброблена, ви можете взяти 10 рослин в різних ділянках поля, просто їх вирізати, викопати і, можливо, і здати її, ці рештки, зробити аналіз, якщо у вас є своя лабораторія, або здати в фітопатологічну лабораторію і перевірити, через те, що це велика загроза на наступний рік. Ну, вугільна гниль, вона передається в основному рештками, тому обов'язково, друзі, і сівозміна, і стійкі гібриди або толерантні гібриди. Це необхідно перевіряти. І обробіток ґрунту має значення. Багато ми сьогодні вдарилися і в ноутіл, і в стріптіл. Це хорошо, нема проблем. Ми відносимося абсолютно толерантно нормально до всіх технологій. Але при цьому обов'язково необхідно враховувати всі позитиви, негативи, які можуть бути при тій чи іншій технології. Тому все має значення, як ми кажемо, в сільському господарстві дрібниць не буває. Діагностуйте, перевіряйте, щоб не було потім великих проблем. І кукуруза хороша, і гібрид непоганий. А потім урожай ми отримуємо не 12-14 тонн, а 8. А 8 сьогодні, друзі, це вже не врожай. Щоб сьогодні бути нормально прибутковими, необхідно отримати мінімум 10, а краще 12-14 тонн з вологістю 15%.